Пимоненко залишається один біля м'яча. Ну, скоріш за все, саме він і буде бити. Ну, або ж на нас чекає якась цікава комбінація. Дивимося. Удар від Юрія Пімоненка і рахунок один нуль. Відкрито. Але Курило зараз помиляється. Мірошник, можна зрівнювати. Стійка! Богдана Яцюка. Зараз відбирання м'яча від Лозбінєва. Пас на Яцюка не проходить і рахунок два нуль. На перехоплення грає Дмитро Козуб, шостий номер команди Lex VSK-SUMGUMA. Хороша активна робота від п'ятого номера. Зібрав на собі аж трьох. Але от зараз Яцюк! І чудова гра у рамці воріт Нікіти Сітнера. Намагаються підопічні Ігоря Савченка знайти якісь можливості, аби зрівняти рахунок. Зараз хороший простріл. Рудняк у нас був поруч з воротами і ледь-ледь не переправив його у воро... м'яч у ворота Нікіти Сітнера. Потреби в тому особливої нема. Команда перемагає два нуль, є перевага. І зараз буде обрізка. Вивалюється три в один. І Віталій Радченко зараз вирішив вже сам робити все самотужки, але не влучає у площину Рудняка. Дуже вистачає у команди педагогів гравців, які вже чимало пограли. Рудняк на дальню, і ось він цей момент! Нарешті те, про що я тільки що казав, воно й відбулося. Ян Рудняк знаходить на дальній стійці Богдана Яцюка, і то вже не залишив. Горлач, Тесленко пробігає, буде бити Горлач. Ні, передача п'ятою, два два! Що витворяє зараз педагоги? Як же розіграли, класно! І знову проспав захист, і все абсолютно змінилося. Те, про що я казав, друзі, сім хвилин до завершення зустрічі, два нуль. І Козуб через Кисіля, той розвертається, передача, удар, стійка! Курило класно знайшов можливість для удару Владислав.